Ліля з Богданом прожили разом майже 5 років. Жили у квартирі, яку Ліля успадкувала від своїх батьків. Вона берегла кожен куточок тієї оселі, робила затишок, любила приносити з роботи квіти і ставити їх у вазу на підвіконні. Богдан більше думав про кар'єру. Він часто їздив у відрядження, багато говорив про бізнес, але мало цікавився домашніми справами. І дітей він не хотів. Одного осіннього вечора, коли холодний дощ змивав останні жовті листки з дерев, Ліля йшла з роботи додому. Біля смітників вона почула жадібний няв. Підняла очі, маленьке мокре кошеня, тремтячи, дивилось на неї широко відкритими зеленими очима. «Ох ти, бідолашне!» – прошепотіла Ліля і, не вагаючись, взяла кошеня на руки. Коли вона принесла його додому, Богдан тільки скривився. «Нащо воно нам? Якщо вже так хочеш, купи собі породистого, а це дворняга якась блохаста». «Він мені сподобався», – твердо відповіла Ліля. «Я його залишу». Кошеня оселилось у квартирі. Ліля назвала його Мурчиком. З кожним днем вона прив'язувалась до нього дедалі більше, а от Богдан, навпаки, відчував роздратування і дивне. Мурчик теж його не любив. Як тільки Богдан заходив в кімнату, кошеня починало шипіти і вигинати спинку. «Ну, бачиш, навіть тварина мене не терпить», – сердився Богдан. «Забери його кудись». Але Ліля лише стискала кота до себе і мовчала. Час минав. Богдан усе частіше їздив у відрядження, додому повертався втомлений і дратівливий. Ліля не дуже розпитувала, звикла, що чоловік замикається в собі. Якось у суботу вона вирішила зробити генеральне прибирання. Витирала пил, мила підлогу, аж раптом почула дивний шурхіт за великою шафою у спальні. Мурчик дряпався там, ніби щось намагався дістати. «Що ти там, бешкетнику, шукаєш?» – усміхнулась Ліля і посунула трохи шафу. Позаду лежала папка. Вона вже хотіла просто покласти її на місце, але щось її спинило. Відкрила і застигла. Усередині були документи і чеки, дорогі ювелірні вироби, парфуми, брендові сукні. Все було оформлене на ім'я якоїсь Наталі, але платив за все Богдан. Він любив зберігати чеки. Серце Лілі стислось. Вона відчувала, що ноги стають ватяними. В голові билась одна думка. Це він для іншої все купував. Коли Богдан повернувся з чергового відрядження, Ліля зустріла його в кухні з тією самою папкою на столі. Що це? Її голос тремтів, але в очах читалася рішучість. Богдан спершу мовчав, потім сів і спокійно промовив. «Так, це правда, у мене є інша». Ліля заплакала. Вона чекала заперечень, виправдань, клятв, але він сказав це так холодно, ніби говорив про погоду. «Але, – продовжив він, – я від тебе не піду. Мені тут зручно, я тебе люблю. І не думай, що ти залишишся сама. Якщо надумаєш розлучатися, я вимагатиму половину цієї квартири. Ми ж подружжя». Ліля мовчки дивилась на нього, і тоді в кутку зашипів Мурчик, наче відчув усю гіркоту моменту. Ніч була безсонною, Ліля сиділа в кріслі і гладила кота, а той, ніби відчуваючи її біль, муркотів голосно, заглушаючи тишу.
Я старалась для нас, а він зраджував. І ще й сміє вимагати від мене квартиру. Як я могла бути такою сліпою? Вона пригадала, як усі роки сама ремонтувала все в квартирі, як вкладала душу в кожну дрібницю, а він тільки усім цим готовим користувався. На ранок Ліля прийняла рішення. Вона більше не дозволить топтати свою гідність. Вона пішла до юриста, а там дізналася, що квартира повністю належить їй, адже була отримана у спадок і оформлена на її ім'я ще до шлюбу. Богдан не має жодних прав на цю квартиру. Коли вона повернулася додому і сказала йому про все це, він спалахнув. «Ти мене виставляєш на вулицю? Ти сам себе виставив», – спокійно відповіла Ліля, коли обрав іншу. Богдан грюкнув дверима і більше не повернувся. Минув час. Ліля навчилася жити без нього. Спершу було важко, але Мурчик став її вірним другом, що завжди чекав вдома. Вона почала більше дбати про себе, навіть записалась на курси, які давно відкладала. Кожного разу, коли вона дивилась на кота, серце зігрівалося вдячністю. Якби не він, вона, можливо, ще довго жила б у сліпоті. Мурчик рятував її від брехні, показав правду і допоміг знайти новий шлях. Перші місяці після того, як Богдан пішов, були найважчими. Ліля відчувала порожнечу, але водночас і дивне полегшення. У квартирі стало тихіше, світліше, ніби навіть стіни зітхнули з полегшенням. Мурчик швидко відчув зміни. Він більше не ховався під диваном, не шипів, бігав по квартирі, наче святкував перемогу. А Ліля дивилась на нього і думала: може, це ти мене врятував, ти маленький янгол у котячій подобі. Вона почала жити інакше. На роботі взяла додаткові проекти, щоб відволіктися і відчувати себе потрібною, а у вільний час записалася на курси. Малювання завжди було її мрією. Спершу виходило криво, фарби розтікалися, але вона знову почала посміхатися. Це заняття їй однозначно подобалось. Одного разу, коли вона йшла додому після занять, біля кав'ярні зустріла чоловіка. Він теж ходив на курси. Звали його Андрій. Працював архітектором, мав спокійний характер і теплу усмішку. Минали місяці. Ліля поступово відчувала, як серце відновлюється. Андрій став для неї добрим другом, а згодом і більше. Він не вимагав нічого, тільки був поруч, і це було найбільшим подарунком. Мурчик прийняв його. Вперше за довгий час Ліля побачила, як кіт не шипить на чоловіка, а спокійно підходить і дозволяє себе погладити. Це стало знаком для Лілі. Цього разу поруч із нею правильний чоловік. Одного вечора вони сиділи на балконі, пили чай і дивились на зорі. «Дивно, – сказала Ліля, – колись я думала, що життя закінчилось, коли Богдан пішов, а тепер розумію, воно тільки почалося». Андрій м'яко посміхнувся. «Бо твоє справжнє життя – це ти сама, не хтось інший». Ліля багато чому навчилась. Вона зрозуміла, що не варто жертвувати собою заради тих, хто це не цінує, що справжнє щастя починається з любові до себе і що навіть після зради можна віднайти нову надію, нову любов і нову мрію. Іноді зрада і втрати стають не крапкою, а комою. Життя дає шанс почати з чистого аркуша. Варто лише наважитися. Ліля пройшла через біль і зраду, але знайшла себе і знайшла людину, яка прийняла її такою, як вона є. І допоміг усьому цьому кіт.